Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Коротко розкажу вам про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Інтенсивність ворожих обстрілів протягом останнього місяця зросла на одинадцять відсотків. Про це каже прес-секретар Прикордонної служби України. Пентагон заключив контракт на понад двадцять сім мільйонів доларів на танки «Абрамс» для України. Кількість не повідомляється, а завершити виробництво мають двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року. І, схоже, заворушились ще одна перестрілка з поліцією в російській Інгушетії. Троє загиблих, сім поранених з боку поліцейських. Щодо нападників поки нічого не відомо. Але в самій Інгушетії вже впроваджено режим контртерористичної операції. Це поки все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити таку рубрику. Можна ще поставити лайк, до речі, і це теж буде дуже круто. Дякую всім та бережіть себе.